Вітаю вас! Сьогоднішній випуск буде присвячений Дню батька. Саме сьогодні ми присвятимо увагу чоловікам, які зіграли і продовжують грати незамінну роль у нашому житті. День батька – це чудова нагода висловити вдячність та згадати найцінніше, що ми отримуємо від наших татусів. Тож ми починаємо. Як вас звати і чим займаєтесь?
Доброго здоров'я. Мене звати Ірина. Я лікар-акушер-гінеколог.
Дмитро, зараз прогулюємося, так, підробляю.
Сергій, просто гуляємо.
Мене звати Юлія, я ну, ще не навчаюся, тому, ну, скажімо так, от скоро закінчу школу.
Мене звуть Сергій, я тренер, спортивний тренер.
Мене звати Лера, я займаюся танцями.
Мене звати Катя, я теж танцями займаюся.
Як вважаєте, якою є роль батька в сім'ї?
Я вважаю, що е, основною, мені так здається, мати вона більш для душі, пожаліти, але ж авторитетом все ж таки батько являється.
На, насамперед, то батько – це невід'ємна частина родини, бо батько тебе навчає, е, наприклад, розпоряджатися грошима, цінити, там, наприклад, е, свою сім'ю, навчає мужності, хоробрості, як себе треба поводити з жінками, з грошима, в роботі, ну, багато чого.
Ну, батько – це, я вважаю, опора сім'ї, він повинен її захищати та допомагати всім її членам.
Що роль батька – це дуже ну, головна роль в сім'ї.
Ну, це величезна роль, не варто її недооцінювати. Так як роль мати в сім'ї, так і батька. Це праця п'ятдесят на п'ятдесят у вихованні дитини.
Ну, він дуже важлива частина, тому що <laughs> вони з мамою вдвох нас створювали, і я люблю обох.
Ну, я думаю, він ну, в сім'ї повинен бути головний і завжди там захищати, допомагати, підтримувати.
За стаки... Є така сумна статистика ще до повномасштабної війни, що кожна п'ята дитина в Україні живе в неповній сім'ї. На вашу думку, з чим це може бути пов'язано?
Ну, як я вже практично ну, тридцять дев'ять рівно років заміжня і розумію всі ті проблеми, які мають, мають бути у сім'ї, так скажемо, то це вина дорослих.
До цього кроку, останнього кроку, коли люди розходяться, а діти е, повинні це все переживати і закладатися такі основи, основи сім'ї в майбутньому, то вина якраз батьків. І мені здається, що більша вина все ж таки жінки. Як би мене жінки не проклинали, я сама жінка. І я розумію, якщо воно вже йде таке на, на, капі, на коп'ях, то жінка повинна все ж таки підключити.
Бути мудрішою. Так?
Да, друге, другу зброю вкрутити, <laughs> включити, свою хитрість, свою мудрість, свою ласку, ніжність. Ви розумієте, про що я <laughs> кажу?
З тим, що почалася війна, мобілізація, не знаю. Та
Ну, до війни взагалі це було пов'язано з тим, що більшість чоловіків, ну, вони гулящі трохи бувають, це, на жаль, так. Тому вони, можливо, не готові брати на себе відповідальність за дитину і тому виходять від сім'ї. Але бувають і інші причини, за всіх я сказати не можу.
Ну, я вважаю, що це пов'язано з атакою, скажімо так, не дуже гарної країни, а, тому що наших батьків забирають на війну, і з-за цієї країни вони помирають. Дуже сумно.
Думаю, це пов'язано з невторопністю нашої, та не нашої, в принципі, молоді, яка, можливо, заводить якісь несерйозні стосунки або несерйозно ставиться до стосунків, дуже сильно поспішає з вирішенням е, таких серйозних е, е, ш- кроків, як е, заведення дитини. Е, Тому що якщо ти вже плануєш собі дитину в сім'ю, то це серйозний крок, його потрібно дуже, до нього потрібно дуже дета- детально і ретельно готуватися. А мені здається, що через це люди якось втрачають е, ту мислю, що це дуже серйозно, і роблять це все так на дуже, дуже вільних е, думках.
Ну, я гадаю, що, можливо, рання любов, як би то дивно не звучало, тому що е, перше закохання, мабуть, деякі жінки просто спонтанно вагітніють, або з'являється дитина, чоловік починає ревнувати, і все це так сумно, але воно так і є.
Та ж сама думка, я так же само думаю.
А яка найкраща порада, яку ви коли-небудь чули від свого батька?
не спіши, не поспішай нікуди. У тебе ще багато часу навчитися чомусь, е, заробити щось, пізнати щось. То... А, ще є така порада, що ціни все, що в тебе є, бо ти можеш це втратити. Наприклад, сім'я, гроші, там, робота.
Ну, я, напевне, не можу згадати, але, ну, можливо, це те, щоб е, я жив заради себе більшості, ну, хоча б у молодості, та робив все наповну.
Батько мені, я йому більш ніж матері жалілася, ну, на якісь негаразди у сімейному житті, якісь там непорозуміння з чоловіком. І він мені казав, з чоловіками і з тваринами тільки ласкою. От тільки ласкою ти доб'єшся всього. Він ради тебе, заради тебе буде робити все. Я перевірила, так. Але ж іноді не хватає, ну, терпіння, не хватає, може, ну, не хватає, іноді й не хочеться, я вам скажу. Але ж ласка – це таки да. Ласка і горе може звернути.
Найкраща порада – вчись та вчись на своїх помилках. І завжди треба вчитися на своїх помилках.
Гарна порада.
О, від мого батька сама найбільша пора, сама найкрутіша порада – це бути собою і не звертати увагу на інших людей. От ми, як пам'ятаю ще, як ходили, гуляли по Полтаві, по центру міста втрьох, я, мама та батько. Ми йшли, і батько мог там войти в кураж, і такий, типу, типу там, Света, Света, давай туди. А мама така, типу, Вов, ну, тут якби люди ходять, ну, веди себе поспокійніше. Він каже, а яка мені різниця на цих людей, я їх перший раз бачу, вони мене теж, і вони мене більше ніколи не вспомнять. Я хочу жити тут і зараз. Ну, для мене це дало такий відпечаток нормальний, тому що, ну, я зараз так же само відношусь до, до життя тим, що, в принципі, мені в більшості байдуже на думку людей, я роблю так, як мені хочеться.
Я постійно від нього чую, що я для нього як маленька дитина, а щоб пораду, це складно згадати, може ти.
Боже, я навіть не знаю. Ну, наверное, він мені просто постійно, постійно каже, щоб я не спорила там з ним або <laughs> ну, там не- не балувалася, не знаю. Ну, це, наверное, що не спорила, бо я часто так спорю бува.
А якими рисами характеру має володіти батько, на вашу думку?
Ну, по-перше, я так е, думаю, витриманість. Це перше. Далі, батько ні в якому разі, ні в якому не має застосовувати фізичних якихось впливів. Ніколи. Це не прощається, не пробачається ніколи. Якщо там мати може там ляпаса дать, воно й забулося. Як тільки батько щось, якесь, не дай тобі, Господі, фізичне застосування використає, оця образа, вона зостається на віки.
Мабуть, особливо у доньок, так?
Особливо, бо батько для нас – це той ідеал, під який ми Намагаємось шукати собі чоловіка. Це, ну, я не знаю, це така основа, це фундамент. Батько – фундамент.
Погоджуюся з вами повністю.
Бо я дуже батька свого люблю, дуже свого батька люблю. Настільки, що ну, я, я навіть не знаю, у мене оця любов, вона розділяється між моїм стареньким батьком і між моїм сином.
Він має бути строгим до тебе. Він має тебе, тебе тримати в їжових рукавицях, бо хлопці вони такі, вони кудись тікають, там це таке. Якими рисами характеру? До тебе чи просто сам батько? Взагалі, е, повинен бути мужнім, хоробрим, приймати проблеми сім'ї, які вон- які вони є. Е, сприймати правду, якому там, наприклад, якась е, суп, ну, суперечка вийшла у сина з батьком, він щось не розуміє, і там син каже щось е, обідне, можна сказати, да? Е, ну, батьку. І він, треба, він повинен це прийняти, приймати все, що йому каже там родина.
Я вважаю, батько повинен бути стриманим, мужнім і повинен вміти вирішувати проблеми. Це головне, що які риси мають бути у батька.
Е, Добротою, любов'ю до своєї дитини е, та вважаю мужністю, щоб захищати свою родину та дитину.
Він повинен бути відповідальний до своєї дитини, він повинен е, приділяти йому дуже багато уваги, тому що мені здається, що, е, ну, мож, можливо, не здається, можливо, це стереотип, що батько завжди на роботі, батько приходив ввечері, щось там обняв, приобняв, побалакав і все. Але мені здається, що треба батьку бути відповідальнішим до цього і приділяти більше уваги своїй дитині в плані виховання. Він повинен виховувати свою дитину, щоб вона росла мужньою, відкритою, щоб вона не була під мамкиною юбкою. Ну, мені здається, що як можна більше часу проводити зі своєю дитиною. Оце для батька, мені здається, найважливіше.
Ну, мужність, щоб е, реально я відчуваю з ним під о, охороною, і що він мене захищає, і свою жінку, він живе не зі мною. М.
Ну, щоб завжди головне був поруч, щоб підтримував у важку хвилину, щоб, ну, у- у- я не знаю, ну, вмів розмовляти там на якісь важкі теми, там, щоб йому можна було довіритись.
А як ваш батько вплинув на ваше життя?
Ну, я так думаю, що він на, ну, дев'яносто дев'ять відсотків він вплинув на моє життя. І в плані е, таких орієнтирів на е, сім'ю, на збереження е, спокою в сім'ї, і на вибір моєї професії він вплинув, і на І от зараз, коли отакий от, ну, випробуючий момент не тільки у мене, а у багатьох, то я його запитую: скажи мені, я ж тобі вірю, я тобі абсолютно вірю, коли це все закінчиться. Він мені сказав, до літа. І я його зараз питаю, ти мені обіцяв, до літа тут зосталося. Він каже, до літа все вирішиться, Україна переможе. І я йому вірю.
Я йому теж вірю.
Дуже добре він мене підштовхував до роботи. Це мене так сподвигло до праці. Я дуже люблю працювати. Він мені казав, що краще навчайся працювати в такому віці, ніж ти будеш там вісімнадцять лежати на дивані і нічого не робити.
Взагалі ніякого, бо я тривалий час жив без батька.
Я вважаю, що мій батько самий найкращий і вплинув дуже добре на моє життя, і на мою освіту, і на все.
Да, на всі сто процентів він вплинув на моє життя, він дав мені виховання, він дав мені бачення цього світу, він дав мені хороший поштовх на те, щоб я зміг реалізувати всі свої е, мрії, і та й досі допомагає мені з тим, щоб я їх реалізував. В принципі, він зробив все можливе для того, щоб я став тим, ким я став зараз.
Він дарує мені радість, іноді, звісно, ми з ним можемо посперечатися, але він та людина, з якою можу е, повеселитися, познімати відоси, це так класно. Все-таки тато і мама манера характеру відрізняються.
Та я йому за все вдячна. Просто з ним мені це дуже подобається, що я з ним можу посміятись, пошутити, пошутити там, побитися якось там по шутки. Ну, це дуже прикольно.
А зараз у вас є такий чудовий шанс, в ту камеру можете звернутися до свого батька і передати йому добре слово.
Ви знаєте, я буду плакати. Я його настільки люблю, що я буду просто плакати.
Ми побачимо разом.
Я його люблю. І я молюся, щоб він прожив як най... найбільше. Він після, після інсульту чотири роки. Кожна хвилина його дихання для мене свято. Я не можу без сліз про нього казати. Це для мене все. Я так собі думаю, як він піде, з ним піде все. З ним я піду. Я не можу, я його дуже, дуже кохаю. У нас батько, у мене брат ще є. Це, ну, як святе. І я вам скажу, що це завдяки нашій мамі. Мами вже немає вже багато років, з дев'яносто дев'ятого року, але ж вона настільки нам, ну, внушила, що батько Вообще, от, ну, краще нема людини. У них, ну, були, але ми не знали, які у них складнощі там були. І для нас батько – це все. От все. Найдобрішої, найсвітлішої людини я навіть я не уявляю. Його учні, його пацієнти. Всі кажуть те ж саме. Це правда. Це таки правда. Я йому бажаю жити як намо-, найдовше, найдовше, наскільки це можливо. Віктор Федосійович, я тебе люблю.
Е, Передаємо своєму батькові привіт. Е, Батько, я тебе дуже люблю. Е, Дуже тобі вдячний за те, що ти мені там дав е, найкращі часи, за те, що у нас там були такі моменти, що ми відпочивали, було дуже так гарно, там, ну, просто проводили гарно час.
Передаю привіт і хочу подякувати за те, що ми гарно проводимо час в сім'ї та часто виїжджаємо на рибалку.
Тато Ігорю, передаю тобі привіт, дуже тебе люблю.
Папа, я тебе дуже сильно люблю. Спасибо, що ти в мене є.
Тато, привіт з Києва.
М, Тато, привіт, я тебе дуже люблю, цілую і рада, що ти в мене є.
Кращий тато.
Можна вас обійняти?
Спасибо большое.
Дякую вам дуже. Дякую вам, хлопці.
Вам теж.
Супер, дякую вам. Гарного дня вам.
Нема за що. І вам.
Супер, дякую вам.
Вам дякую.
Супер, дякую вам, дівчата. До побачення. Гарного вечора.
Будь ласка, до побачення. Вам теж дякую.
Кожен із нас має свої унікальні поради та цінності, які ми отримали від своїх батьків. Якщо маєте можливість, не забудьте подякувати своєму татові за те, що він для вас робить. Мій тато ще з дитинства для мене був зірцем того, яким має бути чоловік. Тато, для мене ти символ надійності, опори. Я тебе дуже-дуже люблю. Дякую тобі за все. А з вами ми побачимося у наступних випусках «Диванчику».